Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, в якому ми поговоримо, чому особисто ви не отримали безкоштовну версію Ерлінга Холланда, найкращу, на мою суб'єктивну думку, безкоштовну картку FC24. Також обговоримо одне з найкращих СБЧ на ікону, яке до нас прийшло нещодавно, і купу шикарних рулеток, які допоможуть цю ікону вам скрафтити. Але перш ніж ми почнемо, по традиції, не забудьте підписатись на канал, якщо ви тут новенький, і підтримати це відео лайком та коментарем, якщо воно вам сподобалось. Давайте одразу розпочнемо в хронологічному порядку і поговоримо про Зізу, Зінедін Зідан, 92-ї версії. Я її називаю Baby, тому що він найнижчого рейтингу з вже трьох версій ікон, які в нього є, але тут не все так однозначно, тому що є елементи, в яких він об'єктивно краще, ніж його старша версія. Тож 5-5 зірочки, і це дефолт, але high medium work rate, і це дуже важливо, тому що його 94-та версія, бо базова, має medium medium work rate, тож в атаку він буде бігти у вас з більшим задоволенням. Тепер переходимо до статистичних показників, і тут теж є про що поговорити. 85-й pace, тоді як в 94-ї версії в нас буде 83-й. Удари 86, але тут на 4 гірше, ніж 94-ї версії. Передачі 90 і теж на 4 пункти гірше, дріблінг 90 і теж на 4 пункти гірше. І тут особисто мені не вистачає спритності та балансу. Часто її роблять для baby-версій навпаки покращення цих показників, як було з тим самим флешбеком Де Брюйне. Але it is what it is. Захист плюс 3 в 94-й версії, але це не критично. А от фізичні показники здібності вже 87 в цього Зідану і 84 в його старшого брата. І окрім всіх показників, стаміна також покращена. Тобто він буде мати більшу витривалість з урахуванням того, що йому дали high work rate, я думаю, що це буде, в принципі, важливо. Ціна цього СБЧ наразі 1 мільйон 822 тисячі монет. Ціна 94-го Зідану на маркеті 2 мільйони 400 тисяч монет. Це при тому, що він був 2,6, 2,8 до того, як цей з'явився. По плейстайлам поговоримо, і тут є playstyle на Ball Control буде First Touch Playstyle Plus, Flair, Technical, R1 Dribbling, Long Ball Pass, Incisive Pass, Finesse Shot, звичайний, і Trivela. Купа шикарних playstyle. І Я ще з нього поки не грав, але дивився огляд Інсепшена. В принципі, його думки співпадають з тим, що думаю я, як його найкраще використовувати. Якщо вам потрібен box-to-box, цей Зідан вам не зайде в схемі з двома центральними півзахисниками, тому що все ж таки в нього 70 на захист. Коли ми маємо двох B2B, то потрібно, щоб вони обидва були і на захист, і на атаку, умовний Маркізіо або Гуліт, якщо що-то на багатому. Але цей Зідан, скоріш за все, в цю схему не впишеться. А от де він буде грати ідеально, це центральний півзахисник в схемі 4-3-2-1 і виконувати атакувальну роль. Можна йому дати як опцію зміщення на фланг при захисті, щоб він в 4-4-2 у вас перетворювався. Або центральний атакувальний півзахисник в ще одній метовій схемі 4-2-3-1 в цій FIFA. Там ви зможете максимально реалізувати його сильні сторони. Це 5-5 зірочки, це покращений pace і це деякі захисні здібності, які будуть допомагати, можливо, там в контрпресингу, в якихось захисних перших побудовах ваших. Тож ця картка дуже цікава, чи збирати його, чи ні. Я думаю, що якщо він заходить в склад на ці позиції, які я вам сказав, 100% збирайте. Так, це лише найдешевша версія Зідана, але вона і найдоступніша. 1,8 мільйона монет — це не так багато. Коли я крафтив Кенні Далгліша, то при активному грінді, я думаю, що це можна виконати досить швидко, тим паче, що в нас кожного дня оновлюється 83x10, яке можна двічі виконати. І я думаю, що це вже тенденція. Тобто, скоріш за все, воно в майбутньому так само буде повторюватись, а скоро на нас очікує команда року, а перед тим промо зимових джокерів, і там буде в нас свап-система. Тож фодера має бути багато, а Зідан буде доступен в СБЧ на 60 днів. Також ми отримали сьогодні вже два цікавих СБЧ, і це до розділу крафтінгу і рулеток. Це в нас 78 player pick, він повернувся, один з трьох гравців. Я поки що не крутив, але мені чомусь здається, буде сипати там досить файно. 91% лайків і 2,5 тисячі лише це діло коштує. Повірте, там навіть враховуючи те, що зараз мало топових карточок special в паках, все одно фодера вам насипе. 85 плюс double upgrade, і також це СБЧ має досить багато лайків, 72%, тому що вимоги не досить агресивні. Дві збірки, 82 рейтинг і 83 рейтинг. Тобто, в принципі, ви маєте просто зливати сюди всілякі дублікати, які ви отримуєте з 83x10 або з цих піків. Також збірці з 82 рейтингом від вас попросять дві картки 84 рейтингу або вище. Тобто high rate не просять, а дві картки high rate дають. Звісно, дроп може бути в кожного свій, але як опція пхати дублікати, це нормальна тема. Також ми отримали два СБЧ з tradable нагородами, обов'язково раджу до збірки, як завжди. Це в нас титульні матчі Ліги чемпіонів чоловічої і жіночої ліги. В чоловіках у нас представлені Ньюкасл та Мілан і Порто Шахтар Донецьк, увага!
У дівчат там буде Франкфурт та Бенфіка і Париж FC, Реал Мадрид. Обов'язково до збірки, тому що це в нас безкоштовний tradable supply. Тепер давайте переходити до пана Ерлінга Халанда, і через нього ми перейдемо до завдань. Отакий козак, якого отримали не всі, але ті з вас, хто має статус FC Founder. Щоб його отримати, вам потрібно було зайти в гру до 1 листопада 2023 року, хоча б один раз. Тоді ви отримали цей статус, який дає деякі плюшки протягом сезону, в тому числі і отаку версію Ерлінга Халанда. Тож, хлопці, якщо не отримали, то вже і не отримаєте. Якщо ви логінились до 1 листопада 2023 року в гру, зайдіть в магазин, перевірте, він не просто так в нерозподілені кидається, саме в магазині в якості пакетика у вас лежить, можливо, ви там щось вже сейвите під TOTY. І це дуже цікава картка Халанда. Ми всі стибалися в телеграм-каналі, в якому я, до речі, казав про це. Тож, якщо хочете бути в курсі актуальних новин і не пропускати такі новини, обов'язково підпишіться, QR-код ви бачите наразі в себе на екрані. І ми стибали з хлопцями, типу, о, прикольно, буде fodder. Я навіть в Твіттері бачив, що якийсь хлопак закинув цю картку і о, я його отримав, і добре, він в ту саму секунду полетів на СБЧ, когось він там Зінедіна Зідана виконує. Але, по-перше, ну, картка справді непогана. Звісно, це не якийсь там топ на поточному етапі гри, але йому підняли трошки pace 94-й і sprint speed 99-й. І це вже дає можливість не кидати йому Hunter стиль зіграності, а бустити деякі інші моменти. Я особисто дав йому finisher і дав шалений буст до ударів і дріблінга. Це слабкі сторони Халанда. І я хочу вам сказати, що можна за нього бігати, не мій типаж, безумовно, але доводиться, тому що якщо у вас є такий Халанд, далі ми переходимо до розділу Objectives, і тут в Milestones вони чомусь додали, а не в Seasonal, тому не всі, можливо, знайшли. Beats Haaland Goals Rush. Що вам треба робити? Забивати голи самим Халандом в 9 різних матчах. Це перше. Друге, просто забивати голи в матчах з Халандом в складі. І тут їх 50, хлопці, <laughs> але нагороді прикольні. 85x2, 85 плюс 1 гравець, 81x11, 84x2, 84 плюс пакетик з рарним гравцем. Player Pick, Центуріон Занеті в оренду, це не цікаво, 83x3, Собослай в оренду також не цікаво, Premium Gold Players Pack, Катото в оренду не цікаво, Rare Golds Pack, плюс я тут ще щось виконав, і пак за 100к вам дається за блок виконання цих завдань. Тому ви будете часто бачити цю картку в, напевно, найближчі 2 тижні. Я також виконую, ну просто в дивізіонах там вибиваю. 65 днів на це дається. Я думаю, що ви встигнете зробити, можете навіть в Squad Battles, якщо зовсім важко в дивізіонах або в склад не залітає. Що ж вам робити, якщо у вас немає власного Ерлінга Голанда? Тут є вихід з ситуації, вам треба знайти друга, в якого в складі він є. Або, можливо, в чаті десь, або в якійсь соцмережі. Тоді ви можете це зробити, використовуючи режим Co-op, де ви з другом будете грати в той самий Squad Battles або Division Rivals. Тоді, якщо в нього в складі буде Галанд, за нього грайте, і вам обом буде зараховуватись виконання цих об'єктів. Тож ви можете такий невеличкий лайфхак використати і отримати ці нагороди. Також ми отримали Champions Points Boost. Вам потрібно грати в Division Rivals, і ви отримаєте паки і додаткові поінти кваліфікації до Weekend League. Можливо, комусь не вистачає або важко їх здобувати. Тут можете отримати. Ще один цікавий момент із розділу завдань – це черговий FC Pro Open Easter Egg Mystery. Це загадка, і тут вам потрібно забити три finesse shot а, як завжди, з гравцем з таємної нації. Ця таємна нація – це Данія, тому якщо у вас є в клубі, то в будь-якому режимі гри зробіть собі 3 finesse а і отримуєте буст на 1000 монет на 5 матчів і пакетик 83 плюс гравця. Я думаю, що зайвим не буде. Це увесь контент, який ми отримали на сьогодні. Тепер давайте трошки поговоримо про маркет і розпочнемо не з Футбіну, а з мого трансферного листа, тому що тут є цікаві потенційні інвестиції. І подивіться, по яких цінах в мене йшов Мац Хумельс, Ян Зомер. Це було десь за годину після контенту, після оновлення 83x10, 41 500, да, 41 тисяча монет і таке інше. А так, я багато не продав, я кручу прям по лютому оверпрайсу, тому що я вважаю, є перспектива в цих інформів іти ще вище. Але якщо ми подивимось наразі, то найдешевший інформ десь в діапазоні 35-36 тисяч монет коштує. І навіть ті хлопці, які в нас не 86-го рейтингу, я зараз на них дивлюсь на футбіні, 36-37 тисяч монет в них в найдешевших ціна. Тобто вони будуть продаватися навіть зараз по 37 тисяч монет, а коли в нас вийде контент наступний сьогодні для вас, я думаю, що є перспектива в них черговий раз піти в діапазон 40+, тому ми можемо черговий раз спробувати закупити інформів. Мені подобається ціна менше, ніж 35 тисяч монет. Можете спробувати по ставці або можете снайпити. Втім, тут же з'являються деякі ризики. Так, допоки в кода гри немає жодних паків з інформами, Або жодних піків. Але, по-перше, піки з'являються в нас несподівано. Втім, наразі є player pick, untradeable нагороду інформи. Я думаю, що її не будуть цього робити. А пак в кодах гри немає. Тому я думаю, що досить безпечно можна заінвестувати. Ще раз, якщо ви вже двічі зі мною заробили, то напишіть мені в коментарях, скільки ви купили інформів і скільки на цьому монет заробили. Я думаю, що це може бути цікава інвестиція, особливо якщо у вівторок або в середу ми отримаємо ще якесь СБЧ, де буде вимагатися інформ. Можливо, party bag якийсь повернеться, можливо, ще щось. Подивимось. В будь-якому випадку 83x10 не дасть йому впасти. Я очікував, що вони підуть ще вище, але їй кинули всіх із героями в паках. Вони мали бути сьогодні, так зливали. Втім, черговий раз зливери облажалися, або її ще змінили в останню мить, тому ми просто очікуємо на героях в паках невідомо коли. І от коли вони з'являться, люди будуть активніше крутити будь-які рулетки, тому що будуть хотіти зловити ці нові картки, шалені картки. Тоді в інформів буде ще більший потенціал. Тепер полетіли на Футбін, покажу вам нову промокоманду, яку ми отримаємо в цю п'ятницю, і трошки іншого маркету. Давайте розпочнемо із актуальних також новин і зливів інформації. Перш за все, в нас відіграли FC Pro Life, як я вам вже казав, і от візуалізація апгрейдів, які отримують картки. Делі Алі буде плюс один рейтинг, Кулібалі плюс один рейтинг та один playstyle, Огбона плюс один рейтинг і Сімакан плюс 2 до рейтингу і плюс один playstyle. І тепер давайте переглянемо промокоманду, яку нам злив сьогодні Footpolis Leaks. Він помилився стосовно еволюції, але, ну, з приводу гравців, наче актуальна інформація, тому поки повіримо. І в мене дуже суперечливі думки стосовно цього. Я з хлопцями спілкувався, в них теж, тому що, ну, ці всі картки ми бачили в промо Trailblazer. В мене претензія навіть не до цього промо-групових стадій, кращих з кращих, а до того, а нащо взагалі був цей Trailblazer. Тобто ви розуміли, що і так в цих карток і інформи є, і потми є, і все, що завгодно є, і ви ще їм насипали незрозуміле промо, коли можна було прокачати деяких цікавих хлопців, які, ну, поки що не мають special версій. Але, тим не менш, Кіліан Мбаппе, 82-га картка в сезоні, Мусіала, 81-ша картка в сезоні, Антуан Грізман, 85-та картка в сезоні, Жоао Кансело, Джуд Беллінгем, Нікола Барелла. Ми всіх їх бачили мільйон разів. Бакайо Сака, Родріго, Альварес, Нік Поуп, це, до речі, його перша special картка, наскільки я пам'ятаю, це цікаво. Рафа Ліао, Мац Хумельс, Філ Фоуден, Таремі, Раум, Ашраф Хакімі, Шутен, Клаус, Боніфацій, Гравенберж та Раньєрі. Отака в нас команда, це, звісно, буде досить метово, але, ну, мені, наприклад, не зрозуміло, що тут взагалі Хакімі робить. І чому, умовно, з Ньюкасла та Борусі по одному гравцеві, а з ПСЖ 2, які все ще собі не забезпечили вихід з цієї групи. Напишіть мені свою думку в коментарях, ну, це буде метово, але не дуже для мене зрозуміло. Одразу в нас є думки стосовно інвестицій в версії цих карток, які підуть в непаки, тому що вони можуть знадобитись у СБЧ. І тут треба подивитись, яка ціна, якщо вона не набрала, вона набрала вже. Коротше, 86 мені подобається по 12, його можна буде купити, можливо, під нагороди за дивізіони в четвер, можливо, під supply завтра. Люди інвестують, але потім, коли контент виходить, забувають, тому у вас буде коридор входу. І цих карток 86-х насправді багато, я думаю, вони цікаві. Умовний Філ Фоуден, якщо ми говоримо про 85-й рейтинг, він був сьогодні 6,3, я в Discord його давав. О, він навіть зараз нижче, я його дав за 6К, і я думаю, мені ця ціна подобається. Тут важливо розуміти, що не всі ці картки, можливо, будуть в команді, дехто буде у СБЧ. Нам вже злили Луїса Альберто, який буде саме у СБЧ, гравець Лаціо, або в завданнях, поки невідомо, але тим не менш він не буде в паках. Що стосується іншої команди, я поки не знаю, втім, можливо, хтось з них і пролетить, але, ну, поки вони йдуть ціну свого рейтингу, я тут багато ризиків не бачу. Промо-команда мені не дуже подобається для інвестицій понеділок, вівторок або середу. Ви пам'ятаєте, що в ці дні маркет досить спокійний, тому на цьому будемо закінчувати це відео. По традиції, що щось забув або ви хочете спитати, можна зробити це в коментарях. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.